Гаразд, давайте почнемо і поговоримо про синтаксис формул, про те, як пишуться формули і функції, і які компоненти в них містяться, щоб вони працювали правильно. Тут слід зазначити пару моментів. По-перше, назви функцій насправді не чутливі до регістру. Можна писати назву функції повністю великими літерами, або писати назву функції повністю маленькими літерами, і Excel буде вас розуміти в обидвох випадках. По-друге, назви функцій не завжди потрібні, якщо ви використовуєте базові арифметичні дії. Можна стати на комірку в Excel, написати знак дорівнює два плюс два, і Excel порахує результат. Ви завжди будете починати свої формули зі знаку рівності. Друге, на що, ймовірно, ви звернете увагу, це назва функції. Вона просто повідомляє Excel, який тип операції ви збираєтесь зараз виконати. В даному випадку ми розглянемо приклад е, функції VLOOKUP. Це функція, яка використовується для пошуку значення у першому стовпці таблиці та повернення відповідного значення з іншої колонки. З лівої сторони у нас є табличка з колонками код товару, назва товару і ціна. Ми будемо робити пошук по коду товару і підтягнемо в відповідну колонку ціну. Поки що просто зверніть увагу на те, як вона написана, і детально, як вона має працювати, ми розглянемо в наступних відео. Коли ви починаєте писати формулу в Excel, є дуже корисний інструмент під назвою підказок. Це вікно, яке з'являється під рядком формул, і воно допоможе вам розібратися з кожним окремим аргументом цієї функції. Це надзвичайно корисний інструмент, особливо коли ви починаєте писати більш складні вкладені функції, де дуже легко втратити своє місце. Ви завжди будете брати аргументи в круглі дужки, а самі аргументи будуть розділені крапкою з комою. Ми бачимо, що функція VLOOKUP вона має чотири аргументи, три обов'язкові і один додатковий необов'язковий. Обов'язковий – це lookup value, значення, яке потрібно зчитувати у першому стовпці таблиці. Table Array – це діапазон, у якому здійснюється пошук. Column Index Num – це номер стовпця, з якого потрібно повернути значення. І Range Lookup – це необов'язковий аргумент, який має два параметри: одиниця або нуль. Одиниця – це наближений збіг, нуль – це точний збіг. Давайте почнемо. Lookup value – значення, яке потрібно знайти у першому стовпці таблиці. Це сто три. Перший аргумент у нас заповнено, ставимо крапку з комою. Далі нам треба вказати діапазон, у якому здійснюється пошук. Виділяємо таблицю зліва. Ставимо крапку з комою. Далі аргумент col index num. Номер стовпця, з якого потрібно повернути значення. Ми хочемо перенести з таблиці зліва ціну, тому треба вказати номер колонки, починаючи з одиниці. один, два і три. Нам третя. Ставимо крапку з комою. І необов'язковий аргумент ставимо нуль, нам треба зробити по точному збігу.
Закриваємо дужку, натискаємо Enter. І формула спрацювала. Нам підтягнула по коду товару сто три п'ятдесят. Далі нам треба формулу протягнути для кожного значення на кожен рядок таблиці. Є декілька варіантів, як це можна зробити. По-перше, ми можемо формулу скопіювати кожен рядок. Цей варіант виглядає доволі неефективним, тому що якщо рядків в таблиці буде багато, то це займе певний час. Можна взяти, навести на кут комірки і протягнути вниз. Я рекомендую брати третій варіант, стати на комірку, натиснути двічі, і автоматично формула протягнеться до всіх значень таблиці. Цікавий результат в тому, що якщо ми подивимося на код товару сто чотири, то його дійсно немає в таблиці зліва, і в нас в результаті помилка N A. Але код товару сто один, він присутній в таблиці зліва. І тут є нюанс. Коли ми протягували формулу донизу, то масив даних таблиці, із якої ми робимо пошук, він так само протягнувся вниз. І для значення коду сто три ми вже робили пошук в вибраному діапазоні. Щоб такого наступного разу не було, ми маємо стати на масив таблиці і зафіксувати його. Про фіксовані та відносні посилання ми поговоримо в наступних відео. Наводимо мишку на кут комірки, натискаємо двічі і протягуємо заново. І бачимо, що у нас підтягнулось значення з таблиці зліва, код товару в таблицю справа. Під фіналом, тобто формула у нас складається, починається з знаку дорівнює, потім йде назва функції, відкриваються круглі дужки, всередині є аргументи, обов'язкові і необов'язкові. Необов'язкові аргументи ми можемо побачити в підказках, вони занесені в квадратні дужки. Далі для закріплення хочу показати вам три різні приклади формул, які, сподіваюсь, допоможуть вам краще зрозуміти базовий синтаксис формул. У нас є для прикладу невелика таблиця, де є ім'я, вулиця, місто, область, індекс, дата народження, телефон і емейл. Є пусті колонки, рік народження, код оператору і домен. Нам треба заповнити рік народження, код оператору і домен. Для того, щоб дістати із дати рік народження, у нас в Excel є проста функція year.
яка містить усього один аргумент serial number. Вказуємо дату, ставимо Enter, і в два кліки ми маємо рік, який дістали з дати народження. Натискаємо двічі, застосовуємо формулу до усієї таблиці. Далі, код оператору. Нам треба із колонки H, телефон, дістати код з номеру телефону. Для цього ми можемо використати функцію left. Пишемо дорівнює left і бачимо, що у нас в цій формулі є вже два аргументи: текст і не обов'язково num chars. Перший аргумент — це треба вказати, звідки ми будемо брати дані. Це колонка телефон. Ставимо крапку з комою і далі вказуємо, скільки символів нам треба взяти з тексту, який ми вказали в аргументі текст. Для коду нам треба перші три цифри. Закриваємо дужку, натискаємо Enter і бачимо, код оператору дістали з телефону. Так само клікаємо двічі і протягуємо формулу до усієї таблиці. Далі розглянемо більш складніший варіант. Нам треба дістати домен з поля email, тобто усе, що стоїть після символу собачки. Як нам це зробити? Можна застосувати зворотню функцію right і вказати для першого прикладу, що нам треба відступити на дев'ять символів. Готово. Домен дістали. Застосовуємо формулу до всього набору даних. І бачимо, що домен у нас кількість символів може відрізнятися. У Gmail це дев'ять символів, а у Укрнет це вже сім символів. Тому нам формула right не підходить. І щоб дістати домен правильно, нам треба застосувати декілька функцій всередині іншої. Для цього використаємо функцію mid. Ця функція бере текст і треба вказати два параметри start num і num chars, з якого індексу треба почати е, брати значення і по який символ завершити. Для цього нам будуть допомагати ще дві функції. Нам треба знайти для кожного значення в колонці e-mail індекс собаки.
Для start num нам допоможе функція search. Ми спочатку вказуємо символ, який будемо шукати, ставимо крапка з комою і вказуємо текст, в якому будемо відбувати, буде відбуватися пошук. Далі нам треба вказати, яку кількість символів нам треба взяти після цього. Для цього ми використаємо функцію len. Це функція, яка рахує кількість символів в тексті. Передаємо один єдиний аргумент текст, закриваємо дужку для функції len і закриваємо ще одну дужку для функції mid. Натискаємо Enter і бачимо результат собака gmail крапка com. Для того, щоб позбутися символу собаки, нам треба до функції search додати один символ і бачимо, у нас вже є gmail крапка com. Далі протягуємо цю формулу до самого низу. Бум, готово. Тепер домен, відповідно до кожного рядочку, Gmail крапка net виводить тільки доменне ім'я. Ось і все. Сподіваюсь, це був корисний посібник із синтаксису формул.